Що ти тут, Славунька, робиш, а?
Доброго дня, пшеницю привіз.
Що ти, директор, докладуй обстановку. Що тут у нас робиться? Що ти, кажи привіт.
Привет усе.
Привіт. Що, друзяки, всім добрий день, слава Україні. Шелудько знову ніхера не робить, тільки відіки знімає, бачите? Так що що ми робимо? Хочу подякувати своєму товаришу із Переяслава Саньки. От, за підтримочку. Знайшов десь зерно, не знаю, де він його знайшов. Мабуть, продав мені його дешевше, ніж купив. Так що трошечки підтягнули сьогодні пшенички, тонну шістсот. От. По дуже хорошій ціні, такої ціни просто не існує. Лавунька, ось, вчора ми з ним пили горілку, да?
А, да.
Тільки хто пив, а хто наливав. Так що я вчора наливав, а сьогодні я з ним поїхав виганяти того зеленого змія і розгружаємо пшеничку. Так що при... привезли трошки кукурузи, кукуруза по вісім з половиною була, а пшеничку нам, бляха, я ж навіть не можу сказати ціну, ну навіть і не сім. Так що, друзі, ну от якось так. Так що у нас тут йде процес. От, комбікормочний завод, як Каха казав, працює, тобто змішування проходить, змішуємо, гранулюємо, тобто, одним словом, працює. Так що кому дороге м'ясо, тушонка, яйця, молоко, що робимо? Беремо, заводимо, їдемо в село, заводимо домашнє господарство. Якщо треба, ми можемо проінструкту-, проінструктувати, скільки з'їдає одна свиня, щоб вирости кілограм, скільки треба вложити, щоб там, ну, курка почала яйця нести там туди-сюди. Тобто в селі все дуже просто, все своє, рецепт безкоштовно, пожалуйста. Так що можете посчитати, пшеничку зараз по безналу десять, кукуруза десять, це чотириста, шістсот, ячмінь так само, соєва макуха, сонях, ну і посчитайте, скільки коштує один кілограм. Ну і кажуть, що дорого м'ясо, то я думаю, що ви можете порахувати. І для вас же ж, ну як це так, що три кіла з'їло і кіло виросло, такого не може бути. Правильно, десять їсть, ото таке воно дороге. Так що для того, щоб щось мати, то треба просто працювати і навчитися рахувати, а не брати десь із неба якісь непонятні антибіотики, хімія, гормони та де і т п. Просто берете і годуєте. Так що, друзяшки, зараз переїжджаю. Так що, друзяшки, вчора в коментарях от, було запитання, навіщо ложити ячмінь, і чи він там потрібен, чи ні. Ну, в принципі, я вже говорив, якщо ви робите якийсь, якусь їжу собі додому, і якщо там є якийсь інгредієнт, його можна якимось замінити.
Ну, або зробити так, як є. Так само і тут. Ну, бажано робити так, як написано в рецептурі, для того, щоб забити оцей увесь момент, закрити питання по білкам, вуглеводам, мінералам е, і, ну, тому, що потрібно. Тобто ті люди, які, наприклад, працюють на заводі, тобто технологи, які виробляють вітамінно-мінеральну добавку, вона розрахована під той чи інший рецепт. Да, ми десь трошки там е, щось міняємо, але великі, дивимося по своїм спостереженням. От. Ну, я рахую, що добре, коли є. І є людина, наприклад, пише, що в неї є пшениця, нема кукурузи. Так можна пшеницю продати або просто взяти, е, помінятися з кимсь із свиноводів е, на, на той чи інший, е, на ту чи іншу зернову позицію. Так що якось так. А що ти на мене казав? А ну скажи підписчикам, а? Назар! Тільки що на мене матюхався. Тирси привезли і двадцять четвертого числа ми будемо їхати по бройлера. Так що, хто із місцевих планує тримати птичку, із двадцять четвертого числа буде підрощений бройлер село Недра. Бройлер. Так що, друзі, якось так. Так що для бройлера нам треба пшениця, кукурудза, соєва, соняшникова і вітамінно-мінеральна добавка, поки використовуємо стандарт агро. Так що скажи, таку пшеницю приємніше носити, чим дорожче, тим приємніше, да? Коли була дешева, якось було не дуже, не гож. Так що, ну, от реально, як золото. Ну, я не думаю, що напишіть свої думки, чи буде дешевша пшениця, чи ні. Ну, я думаю, що під сезон трошки подешевшає а, від тої цінової політики, яка на сьогоднішній день на експорт. Тому що я думаю, що буде багато фуражної пшениці, вона не буде е, придатна на експорт. Ну, це так, мої такі спостереження. Ну, я думаю, що на внутрішньому ринку буде досталь пшениці під сезон, яка буде розрахована на годування птиці і тварин. Але я думаю, що вона дешева не буде. Так що, друзі, якось так. Так що розгружаємося, працюємо далі. Так що можна годувати одною пшеницею, одною кукурудзою чи там одним ячменем. Можна. І раніше так і робили люди. Було зерно, там пшеничне, вони запарювали і годували. Але я рахую, що треба, щоб воно було різне. Назар, ти ж не їси кожен день одну мівіну, правильно?
Та я те, що я їм взагалі ніхто таке не їсть.
В смислі? А що ти таке їси? Комбікорм, каже, їсть. Так що, друзі, от якось так. Так що комбікормочний наш пустий. Подивимося, під сезон будемо загружати і помаленьку підкупляти. Ну, от так. Ну, а сьогодні, дякуючи Саньки, підкупили. Ще будемо на днях також їхати. <coughs> Є там пшениця по вісім тридцять, по вісім п'ятдесят. <coughs> Але там від трьох п'яти тонн не менше. Правильно, економимо електроенергію. Так що працюємо далі, далі буде. Славку.
Що, Назарій, комбікормочний завод запрацював? А? Хорошо. Так що, друзяшки, комбікормочний завод. Питували, чи можна годувати, ну, курочок е, дробльонкою. Ну, зерносумішу. Да без питань. Ми просто гранулюємо чого? Тому що в нас просто є гранулятор і у нас є можливість на сьогоднішній день це все діло робити. Так що зараз ми робимо для свиночок, використовуємо матрицю троєчку. Ну, хто дивиться нас давно, у нас там є вже сотні відео по поводу приготування кормів. І всі корма приблизно робляться з одних тих самих інгредієнтів. Я маю на увазі там зернові, білкові, вітаміни, мінерали. Якщо немає там несучки, то можна, в принципі, зробити із бройлерячого премікса або із свинячого ту ж саму несучку, але положивши те, що для несучки. Там кукуруза, пшениця, трикольця там три, соєвої вісім, кажуть, і соняшника десять. Ну, щось такого. Так що от вони відрізняються трошки по складу, ячменю там немає. І довжиною ми просто граємося. Це в нас гранула троєчка, для свиночок трошки довшенька. Для свиней також можна не гранулювати, як там казали, свині в принципі жують. І нахрена це все діло робити. Але в першу чергу це термічна обробка. От, температура в нас на виході йде. Ну, вона зараз тут невелика, десь в районі, я думаю, десь шістдесят-сімдесят градусів середнє. О, ну, в принципі, я думаю, все одно проходить термічна обробочка така, можна піднімати до дев'яноста, ну, ну не вище. І це короткочасна термічна обробка, тому що там говорять, що вітаміни втрачають свою властивість, так, якщо їх запарити, тобто комбікорма готові, їх краще не запарювати, тому що вони втрачають свої властивості. Так що, друзі, так, а хто годує там кашею, запарює зерносуміш, то з розрахунку на суху речовину додавайте Б М В Д вже запарену кашу, яка збільшилася в об'ємі. Ну, але ми годуємо гранулою, <clears throat> не зерносумішю, а гранулою. І тоді у свинок наших животики маленькі, бо споживання їжі в них середнє, ну, середнє десь буде три кілограма на добу. Ну, є особи, які їдять і більше, то в них буде прирост більше. Так що, скільки ти там тої хімії пхаєш, да більше ти її не запхнеш, і від хімії толку не буде. От, від кількості з'їденого. І якщо корм хороший, наприклад, якщо три кіла з'їдає, то кіло виростає, то якщо з'їсть шість, то виросте два. От так.
Так що все залежить від того, хто скільки поїдає. В'єтнамця ж теж можна вигодувати таким самим комбікормом, але він ніколи не буде там у сім місяців така вага, як у, в обичній свині. Ну, тобто ж все залежить від генетики і від порося. Комбікормочний завод працює, Назаревич загорає, міксерочок К С триста працює, Техномашстрой Черкаси, наш український виробник, які нас також підтримують. І е, Г К М двісті, двісті шістдесят поки чекає свого часу, нам достатньо цього. Золотий комбікорм золотого зерна. Так що така у нас епоха. Ну, а після золотого зерна виходить, що? Золоте м'яско. Так що ті, хто годують, ті, ті рахують, а ті, хто купують, рахують по тому, по чому купують, і вже від того відштовхуються, по чому реалізувати. Так що, друзяшки, от якось так. Так, друзі, а це їдять, лежать золоті поросята, які їдять на даний момент золоте зерно. Да? Тихо, тихо. Ну, зараз на вулиці доволі непогано. А це молоде потомство наше. Ну, світло виключено. Так що так, працюємо. Поросюшки. О, наші поросюшки. Маленькі. Маленькими поросятами, якщо невеличка кількість в господарстві свиней, ну, в принципі, воно не є раціонально їх реалізовувати. Так що чекаємо опорос десь в кінці місяця у нашої, нашої Любашки. Ну, а це наші таранчуки. Завтра, кстати, будемо різати ще одну золоту свиню. По цінам у нас поки все те саме, що було, тому що працюємо з одними тими самими. Виходимо із ситуації по зерновій позиції. Але зернова позиція реально зараз дорога. Ну, якось так. Так що помаленьку будемо шевелитися, помаленьку будемо працювати. От, будемо знову бройлера заселяти. Трошки бройлера, трошки свиночок. Ну, там буде видно. Так що так. Яєчка свої, м'яско своє, все своє, все на шару. От, лисі курки мої, які несуть яйця. Так що вже переселили молоде поповнення. От, чекаємо також е, цесарок з-під квочки. Дякую моєму підписнику з Миколаївської, з Миколаєва, кажуть. Та, так що, друзяшки, от якось так. Так що будуть в мене миколаївські цесарки. От. Так що так, працюємо. І що у нас поповнюється, так це ще прицепчик із золотом. От, все більше і більше кожен день, так що помаленьку возимо на город наше золоце і будемо удобряти. Тому що не будемо удобряти, то не будемо ніхера мати. О, воно, бачите, яка зелена цибуля на гімні. Часник, правда, в цьому году такий щось не дуже. От, а цибулька доволі така непогана. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо, підтримуємо один одного.
Совітуємо один одному. От, не критикуємо. І саме більше ображає те, що ця вся маса, яка живе тут поруч, в якої тушонка по сто десять гривень, от, в неї є час писати всяку срань, запитувати там мене, кому я що даю чи не даю, то вже моє особисте. І я не серджуся, я просто, мені гидко жити і розуміти, що такого бидла поруч дуже-дуже багато, в якого є час покритикувати, пописати, не знаючи про людину зовсім нічого, і не вникнути в сьогоднішню ситуацію, нічого для цього не зробити. І саме гидніше те, що хтось віддає життя за цю мразь, яка знаходиться тут, і ще й якісь там свої права качає. Ну, але то таке. Так що будемо рухатися далі. Сьогодні ми забрали Ренушку з С Т О. Залишилося там заплатити п'ять тисяч гривень за неї, і вона у нас на ходу. І будемо передавати в сорок третю бригаду. І далі там треба закрити питання хоча б по одному генератору сім і п'ять кіловат, там хлопці написали модифікацію. Ціна питання сорок дві тисячі гривень. Так що будемо шукати, будемо купляти. Ну, а також безліч нескінчених ремонтів. Вчора хлопці знову притягнули машинку і будемо працювати. А в суботу я всіх вас чекаю на лотерейку. От, розіграємо. У нас ще є пару оприскувачів. Зараз почнеться сезон тараканчиків. Да? І отака у нас буде, дякуючи Дніпроему, отакий апарат. От. Косілочка Дніпром. Зараз сезон трави пішов. О, якраз від Романа Істрія прийшла посилочка. От, і воно у нас є ще Віталст і Буковина. От, оприскувач. Так що, друзяшки, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик, сердечко. І жду вас всіх в суботу на лотерейку розіграш. Поспілкуємося, поспіваємо, розіграємо. Всім пока.